Щось смачненьке, фруктовеньке.
Ага, там є фрукти.
Якийсь квітково-фруктовий аромат, так?
Угу, так.
З нових. Не з давніх, з нових. Я змушую тебе.
Нових це типа після 20-го?
Ну, там 18-й, то типу вже такий з тих нової серії. Ну, не 90, якийсь там сьомий.
Ні, не 90, не 90, але й не 2000, не 2020.
З нових, так? Ну, а який рік? Ну, то з нових.
2015.
Давай після 15-го будемо рахувати, що це нова генерація.
Добре.
Мені здається, що щось цитринка якась там є. Щось
Ти знаєш, я чую там цитринку, хоч і...
Але її там нема.
Ні, вона там є.
Ага, треба вгадати, яка добра зараз.
Та не вгадуй, ти розказуй свої відчуття.
Ні, воно дуже смачне, воно дуже прикольне.
Ти б таке носила?
Якби воно трималося отаким весь час, то та, ну, але прикол в тому, що
Боже, на блотері я чую, перепрошую, я чую цитруси, реально. Я ніколи в тому ароматі цитрусів не чула.
та, вони такі.
Я чула тільки один фрукт, якщо ти його вгадаєш.
Бо тобі ніхто не підказував.
Ти чуєш фрукт?
Один фрукт?
От конкретний фрукт. У мене це був...
Лічі якесь чи що?
Там є лічі, та, але я чула не лічі, я чула там персик. От персик і все, більше нічого не чула в тому ароматі. А з блотера зараз то прям моноаромат персиків.
Ні, я не чую персиків взагалі. Хоча, може дійсно, може дійсно.
Причому таких кисленьких, консервованих, тих з банки.
Так, кисленький. Мені воно більше не персиками пахне, а саме от таким кисленьким, мокреньким і свіженьким, типу от як пахне лічі. В лічі дуже прикольний аромат.
В лічі, та, тут є лічі, тут є лічі.
Він такий, він якийсь такий, що ти його не можеш описати якось, але його хочеться постійно вдихати, воно таке прикольне. І цей аромат дуже відповідає самому тому фрукту. Він такий водянистий, такий, ну, прикольний.
І що саме цікаво, що цей аромат я купила саме за от таку фруктову фруктовість. І він мені дуже подобається, але носити я його не можу, тому що він з'їдобний.
Але не приторний, ну, прикольний.
Я чомусь маю якийсь пунктик, що я не можу носити нічого з'їдобного.
Так.
Якщо
Та ладно, ти казала, що тобі Трусарді оцей яблучний пиріг з корицею подобається капець як.
подобається, я його не купила. От дивись, якби я його купила і так і не носила, отак як з тим ароматом. Я його купила і я його не ношу. Майже повна банка у мене стоїть.
Ну, добре, значить, тут є
О, до речі, вже пролізають квіти. Чуєш, вже цитрусовість трошки пішла.
з квітів, що може бути таке квітково?
Ой, тут прям таке все.
Якісь неролі?
Не буду підказувати.
Неролі.
По кольору орієнтуйся.
А по кольору відгадувати?
Ну, то легше. Ну, бо, там фіолетові, жовті, білі. Які тобі?
Ну, білі теж бувають різні.
Ой, для мене тут конкретно. Ну ладно, блін, не буду підказувати. Чого я нав'язую тобі свою думку? Все, давай, розказуй я.
<laughs> Я все ще чую фрукти до цього часу.
Ні, ну персики там постійно. Ну, тобто, оце от цитрусовість, як зазвичай, злітає, звісно. Хоча я її взагалі на собі на шкірі не чую, ну от на тому блотері.
Ні, мені здається, що трошки є. Якась така мандаринова та цитрусові солоденька.
А це абрикоси. Да, мандаринки там є. Угу.
Мандарин. Прям в піраміді.
Дивись, скільки ти всього вгадала. Ну, лічі є, мандаринки є, ти вгадала.
А квіти.
Там ще є бергамот, але я його не чую там.
Мені теж не чути бергамот.
Угу.
Ну, принаймні так заявлено.
Він, ну, бергамот, якось ми звикли, що він мав би бути такий сухуватим таким, якби.
Різкіший. Мені різкий.
Ну да, ну.
От колонистий. Я не знаю, ну якийсь чоловік. Ну,
А тут воно таке все якесь м'ягеньке, фруктове, які квіти.
не впізнаєш, так? Ой, а в базі там є то, що ти любиш.
Що я можу таке любити? Я взагалі в базу тут не чую.
Ну, до бази ти, напевно, не доживеш.
Не знаю, що не доживу.
<laughs> Попробуй базу просканувати.
Ветівер в базі.
Да.
Його тут навіть близько не чути, ну, зовсім, прям зовсім.
Правда? Але є ванілька, і воно пробивається з бази, солодкість така. Там ванілька в базі ветивер.
А тут на що ти мені підказуєш, якщо я маю вгадувати?
Ну це ж не школа, ти не на екзамені, знаєш, типу, там сідай два. Ну ми ж спілкуємося просто.
Ну, добре, ну окей, є ветивер.
Мені просто цікава твоя думка, дійсно цікава, чесно. І я думаю, що людям теж цікаво, як людина може, ну, відчути цей аромат, не орієнтуючись ні на ціну, ні на бренд, ні на назву, не знаю, чи просто цікаво, що чути.
Ну, мені здається, що квіти найменш солодкі з білих квітів це, напевно, якийсь жасмин або неролі.
Ну, то все-таки тобі білі квіти чути?
Я квітів не чую взагалі.
Ясно.
Може, тут якийсь ірис є?
Ні, нема. То що тобі пудра чується? Ще скажи, що є фіалка, <laughs> яка не пахне.
Ні, ірис. Ні, ірис. Мені здається, все-таки білі, так. Ну, троянда, якщо така троянда, то це, блін, взагалі не троянда, це щось непонятно що.
Ні, це якраз білі квіти.
Ну, білі квіти,
Боже, як ти його просканувала.
але не жасмин.
Ти що, тренувалася? Та жасмин. Тут і лілія, і жасмин, і конвалія. Тут три білі квітки в серці. Одні білі квіти. Я ж кажу, от прям по кольору можна.
Ну, жасмин, окей, да, жасмин.
Та, жасмин чути. Скільки це може коштувати? Жіноче, чоловіче?
А ну то жіноче, таке фруктово, квіткове.
Угу.
Вообще, я б навіть близько до чоловіка не стояло.
Не підійшла би до такого чоловіка, який пахне персиками.
А ні, <laughs> це взагалі. Це просто, да, персиками це просто.
І лічі. Що це таке?
Я поняття не маю.
А, до речі, часто в чоловічих ананас є. Часто, в свіжакових тих ароматах.
Ну, може, залежно, з чим він там змішаний.
З бергамотом.
Якась ціна, я поняття не маю, яка там може бути ціна. Ну, воно пахне як...
Ну, це люкс, це ніша, це дешеве щось.
Ні, воно не пахне як щось дешеве, тому якщо це щось дешеве, то це просто шикарно.
Угу.
А якщо воно, ну, воно пахне як люксові оці от, люксові, типу там, я не знаю, того рівня, що Гуччі там.
<laughs> Люкс, так? Угу.
Ну, але це далеко не гучівський почерк.
Угу.
Не можу сказати, ні.
Ну, ти, мабуть, не вгадаєш по бренду. Одним словом, це Dolce Gabbana, The One Essence.
Угу. Нічого собі, таке прикольне. Я після Light Blue Dolce Gabbana сказала, що я більше ніколи навіть пробувати.
Розчарувалася в Дольчах Габбанах. The One Essence, створений у 2015 році.
Ну, гарно, дуже гарно. Можна я відкрию?
Треба. Але який тяжкий, правда. Флакон офігенний.
Та, він офігенний.
Ну, В верхах персик, лічі, мандарин, бергамот. Ти майже все вгадала. В серці лілія, жасмін, конвалія. В базі ваніль, амбра і ветівер. Не знаю.
О, амбра, боже, амбра, вона мені так подобається.
Амбра.
Вона має дуже прикольний аромат.
Ой, ну гарні, вони гарні. Блін, шкода, що щось я їх не ношу.
Дуже гарні, я не знаю, чи...
Одним словом, чомусь в фрагрантіці не зазначено парфумера, але часто буває, що той, хто зробив оригінал, той і фланкер робив.
Залежить ще, як вони тримаються.
Ну от оригінал робила Крістін Нагель, це одна з дуже відомих, на минуточку, це Essence доставочка є, швейцарський парфумер.
А це фланкер? Ага.
І вона робила дуже багато відомих парфумів, таких, до речі, як Міс Діор Шері, почерк, до речі, може впізнаватися, ти ж сказала.
Ні, з Miss Dior мені тільки Blooming Bouquet подобається.
Armani Sì і всі фланкери до Armani Sì.
Оцей от аромат порівняно з парадоксом Прада, він набагато такий, хоча це одна приблизно цінова.
Ну, перепрошую, це скандинави створювали.
Ні, ну я маю на увазі, цінова категорія приблизно одна.
4 тисячі, а ні, 3 тисячі за сотку.
Ну, таке саме, так.
Вони недорогі. Ну, 75-ка тут всього.
Але Прада Парадокс порівняно з цим, вона та ще й дорожча, вона взагалі плоска.
Правда, дорожчі будуть трошки. Дорожчі.
Як на мене, вона тупо плоско-солодка, а це, ну, реально дуже прикольно.
Ну, вона дуже смачна. Ну, кажуть, чоловіки люблять оте.
Воно мені зараз чаєм якимось починає пахнути.
Так, і чай теж.
Правда?
Чорний чай там теж чується. Солодкий причому.
Прикольно. Так.
А лимона не чути, ну без лимона чай.
Але він такий от, до речі, там нема чаю чогось такого, трави якоїсь такої.
Нема, не вписали. Але чим прикольно, що ти деколи чуєш то, чого там нема в парфумах.
Прикольно.